Потрібна підзарядка? Вона завжди під рукою. Станції EcoFlow River 2 легші, швидші, потужніші. Вирушаєте на зустріч пригодам? Працюєте віддалено. Чи збираєтесь з дорогу на авто? Просто підключіться до станції. Енергії вистачить для всіх ваших приладів. Станція настільки міцна, що продовжить працювати, навіть якщо випадково перекинеться. Підключайте всі прилади одразу: один, два чи навіть дев'ять. Навіть так залишиться один вільний вхід. Низький заряд акумулятора. Знайдіть час, щоб поніжитися на сонці. Вирушайте в дорогу. Навіть краще. Станція чудово ладить з авто. Якщо вирішите зупинитись на каву, зможете обоє підзарядитись щонайменше три тисячі разів. Тож, коли прийде час вирушати знову, станція Рівер 2 буде готова. А ви. Лінійка Екофлоу Рівер 2. Енергія, що ніколи не була настільки доступною.